Свободне серденько. Ви щось очікуєте? Щось или очікуєте, или щось ждете. Ну, щось ждете, очікуєте, не вмер, так здох. <laughs> Так моя баба казала. Доброго дня! Сьогодні хочу подивитися, що його саме більше тривожить. Що його саме більше тривожить? Що його саме більше тривожить? Хто ви? Ну, я скажу, розстроєна жіночка. Може бути, свободне серденько. Ви щось очікуєте? Щось или очікуєте, или щось ждете. Ну, щось ждете, очікуєте, не вмер, так здох. <laughs> Так моя баба казала. Будете активність у вас якась буде дуже приємна, активно пов'язана з чоловіком. Хто він? Ну, такий жгучий джентльмен у нас прийшов, сильний чоловік. Що його саме більше тривожить? Стосунки. Стосунки з вами. Стосунки з вами. Що його тривожить? Між вами є відстань, він в мене показується, він такий король мечей. Желання до вас, бентежить відстань. Може неожиданно явиться. Якось собирається, він вам про це говорив. Но все якось отлажується, можливості немає. Ну, появиться шанс осінню. Осінню. Перший місяць осені появиться в нього можливість. Я скажу, даже може бути у третій декаді вересня. Отак.